Так, сьогодні ми чистимо свердловину у Лютіжі. Максим готується, від'єднує вже саму подаючу колону. Від'єднує. Вже нам підвели електрику, відключили від напруги свердловину. І далі ще у нас по плану йдуть дві отаких от башні. Будемо чистити. Ось одна і он там у ліску друга. Зараз ми з них зливаємо вже водичку. Ну і поки водичка зливається, готуємо свердловину, будемо витягати насоса. Ось така водичка йде з башні. Це з першої башні спускаємо ось такий стан води. Ну, це ще не найгірше, що ми бачили, принаймні спочатку. Подивимося, що буде виходити, коли вода буде вже на дні. Зливається водичка ще. Ну, принаймні гарно, що запаху стороннього нема. Водою користувались, мабуть, нормально. І запаху нема. Потім камерою подивимося, що тут на дні у нас в цих башнях. Поки ми будемо працювати з свердловиною, башні вже будуть стояти, підсушувати, щоб повідлітала іржа вся. Робимо огляд троса. Бачимо, в якому стані труба знаходиться. Ну, трос начебто попередньо живий. Попередньо живий труба. Труба дуже брудна. Вершився. Так, спробували ми під'єднатись до троса. Трос згнивший. Будемо зараз витягати трос під заміну. О, да. Трос, кабель петлею на насосі. Ну, благо, що насос вузенький, його кабель не перетерло. Але такі іноді приводить тому, що перетира кабель, а ще буває кабель запутує там. Все перепутує. Так. Насос винули. Ну, по-перше, бачимо, бактерія вже почорніла.
Ось колонія. Тут, в принципі, ще як такових колоній нема, але забруднення вже бачимо бактеріальне, це чорне, ну, болото, попросту говоря. Трос весь згнивший, і там спочатку теж в багатьох містах ось воно вже пішло. Ну, кабель начебто в нормальному стані. По трубі зауважень нема, труба ціленька. І там потім я зніму, ну, теж трос, до речі, трос під заміну іде зараз. Щоб не бігати зараз, потім вже з тої сторони зніму. Можете пройти по тросу. Зараз підсох насос. Якщо, не знаю, телефон передасть, то нижня частина, ось вона підогріта. Тобто нижня частина, вона вся, <coughs> насос перегрівався. Я не впевнений, що він ще довго пропрацює. Не впевнений. Так, відеоогляд свердловини Лютіж, замовник благодійний фонд Благомай, свердловина паспортна дані. Починаємо обзор. Так, зараз ми будемо перевіряти обсипну колону на підтікання поверхневих вод. Тут у нас поверхневі води дуже близько, ну і рівень води дуже низько. Зараз ми заміряємо, де у нас рівень води, перевіримо. Ну, зверху ми бачимо, труба чиста, в неї нічого не текло, не затікало. Трошечки зверху є пісочку, якщо то бачите, на 2-3 часа є крупіночки пісочку є. Ну, але не критичні. Далі йдемо вниз. Можливо, цей пісочок потім ми зустрінемо вже на дні. Так, перший стик у нас глибина метр. По рівню землі 9 метрів перший стик, стик цілий. Так, рівень води
10 метрів. Поверх.
Поверху 10 метрів рівень води, ну оскільки приямок досить глибокий, метра 4, мабуть, 5-6 метрів рівень води. Ну, тільки ми витягли насос, тому метрів до 30 ми, мабуть, нічого не побачимо, але те, що ми бачимо, ну, бачимо на стінках є залізний осад.
Угу.
Ну, бачимо, є чорні вкраплення. Ну, скоріш за все, це те, що вже пішов закис цього осаду, те, на що і є скарги. Ну да, вода досить брудна, ще й тільки насос достали. Ну, ви бачимо, що на стінках повно, повно заліза на стінках. Вже його менше пішло заліза донизу, але збільшилась кількість чорного болотяного бруду. Ну, бачите, прямо кусками, кусками висить. Йдемо донизу. Десь після 30 метрів будемо мати більш прозору, скоріш за все, воду.
Так, 24 метри.
Так, тут колона на 50 где-то метрах. Так, 30.
Плотно, да?
Ну да, только же вынули насос. Ну, еще и так сама вода не самая чистая была. На 47 до 82.
43.
Сейчас посмотрим.
Опа. Думаю, это дно.
Уже как дно?
Ну, думаю, что это дно.
47 метров. А ну попробуй.
Бля, ну и нахер. Она.
Зараз ми
За людина, блядь. Ти ось в колодці був, каламута.
Зараз ми, ну, промивали цією трубою остатки води.
Це така водичка зараз іде. Ну, це ще не ідеально чисто. Ну і цього зробити, щоб вона вже була ідеально чиста, на жаль, такий короткий термін неможливо.
Ну, я скажу, йому доказую, що
Вже будете промиватись.
його ж, я ж кажу те саме. Куди
Ще справа не в стані самої свердловини, а ще в стані водоносного шару. Тобто ми вибрали біля 2 метрів бруду з фільтра, ото де місця, де ото було відкриті місця. То, звісно ж, звідти зараз почне вимиватися зверху, звідти все буде промиватись через фільтр, вимивати ще зараза. Тому це може розтягнутись і не на один день. Так що вже тут далі ми не потрібні. Промиваєте просто, користуючись водою, і все. Так, спробуємо зробити повторний огляд дна. Тут нам дуже незрозуміла ситуація з глибиною свердловини.
Какой метраж? Видно там. Да. Ага, есть. 40.
40 еще. Ну, вот тут, в принципе, уже потихоньку можно, да, ловить.
Надо ловить, да?
Хотя, в принципе, я думаю, что могли такой большой и не ставить.
Тихо, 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 тихо.
Опа, вот она, стеночки.
Вот и отверстие.
Вот дырочка.
Да.
Не промыта, правда, еще.
Вон, вон.
А, да, это фильтр.
Это фильтр. Тогда идем наверх, посмотрим, откуда начнется, не?
Не-не-не, давай, давай уже дойдем. А, да какой смысл? Нам 10 сантиметров, 40 метров. На 40 метрах ось начинается фильтр. Сейчас давай, давай, медленно.
Есть.
Нет, это не она. Ниже, Макс, ниже, вниз иди надо. Вот то 40, ровно 40 метров. Это не дырка, это не она. Это не она.
О, вот она слева. Ось вона. Оце дирка. Дальше. Ось вона. Бачив?
А вот это не она, вот перед вами.
А ну давай,
Вот это.
Ні, це...
Да, вот песочек, да.
А, да, ось, ровная, да. Ось вона. Ось вона.
Сеточки есть, да? Целые. Ну, насколько это возможно.
Да, все целое. Все целое, просто грязное очень. Сейчас, Макс, да, я зафотографирую.
Так он же ж красота он стоит.
Сейчас. Надо попросить второй паспорт. Возможно, просто перепутали скважины. Давай еще раз чуть-чуть.
Другий паспорт принес.
Сейчас, сейчас мы... Да, ось вона.
Ось она есть. Прямо и сеточку видно.
И сетку видно, да. И ось вона. Ну, то есть 40 метров фильтр. 47 скважина. Все, слава богу. Хороший день. Давай коснемся, посмотрим, что... Ну, тут можно быстро, метра 4 пройдем, давайте быстрее. До дна тоже дойдем.
Но мы не увидим, но конец фильтра надо увидеть.
Не, ну нам конец фильтра, да.
Не, это 100% она не 80 метров.
Это не тот паспорт, это не та скважина, не тот паспорт.
Есть, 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 вот он.
Есть, пока идем, идем, идем вниз, да.
Бля.
Я вижу, пока еще есть. Ну, 7 метров, Макс, мы дошли только метра 4. Ось. 47, ось дно. Давай, пошли. Сейчас очень медленно. Это уже отстойник должен быть.
Ну, о, есть.
Есть. Есть. Есть. То не она, то явно не она. А ну-ка, чуть-чуть выше, может, еще.
Вот он.
Ось воно з лівої сторони.
Ось вона, да. Ага. Еще есть.
Все тут.
Нормальный фильтр, то есть метров 7 фильтров.
Да. То есть на самом деле не метров 7, а 7 точных есть. 7 точных. О, аж сетку видно.
Напрямую.
А?
Насосом вытянуть. Вот это ж не песок ни хера, это просто вот эта рыжая херня.
Давай, опускаемся. Да.
І все вище.
Нержавочку даже видно. Стой, остановись так. А это мы сейчас 47,5.
Ну вы давайте фоткайте, потом подивимося, бо
47,5. Сейчас.
Чистенький фільтр. Ну, ось ми зараз на глибині 47 метрів, там, де вчора було замулено. Ось бачите, бачимо сітка. Там, де вище, де вона відкрита була, вона чорна. Ну, тобто вся чорна. А там, де була закрита гравієм і брудом, вона ось аж біленька вся. Мы где-то полметра от дна, плюс-минус метр. О, тут бачишь, там, где была под грязью, хорошо сохранилась. Может, и нам в грязь закопаться, чтобы хорошо сохраниться. Как ты считаешь? Все, да?
Не, вот все есть еще.
Еще есть, ага.
Вот все. Все, приехали.
Все.
Что за хер?
Сколько метраж? 49 метров. 2 метра.
Так и да, мы 2 метра вычистили.
2 метра. Працює хімія. Опускаємо свердловину. Закріпили трос. Зверху теж є пошкодження. Тут треба підварити буде. В цілому стан задовільний. Зараз готуємося до чистки першої башні. І потім, якщо встигнемо другу, бо вже начебто йде сніжок. Цю башню можна повністю вичищати, вирізати знизу отвір, лазити по цим ступеням, злазити вниз, різати і оце все вибирати. Зараз ми це вимиємо, але все це треба перечищати, повне чищення робити.
Так, тут, бачите, все помили, все чистенько. Знизу вже теж все чисто, весь бруд ми убрали. Зараз наступний етап вже буде дезінфекція. Обмиваємо гіпохлоритом і вилазимо. Так, друга бочка терміново потребує ще зварювальних додатково робіт, бо водичка, дощик тече і йде сюди. Дощова вода людям не потрібна. Тут треба викликати зварювальника і додатково провести ще роботи по усуненню цього недоліка. Там все добре з цієї сторони. З цієї сторони все добре. А ось з цієї сторони, на жаль, не добре. Тут треба цю ситуацію виправляти. Ось у такому стані перед мийкою. Ось у такому стані перед мийкою. Бачите, як воно булькає. Іде реакція. Так, і дивіться, зараз я наближу. Бачите? Оце зразу після обробки. Воно ж там бурлить все.
І зараз, хто кому цікаво, гіпохлорид натрія,
Обеззараживаю.
дезінфекція свердловини. Одна доза нами була закачана в дно насосом, друга доза йде вверх свердловини.